До студмістечка і для університету немає ніякого ні значення, ні відношення. Незручності, закриті вікна другого поверху, там не буде світла, там займаються студенти.
На пам'ятках нічого не може бути прописано, що щось можна прибудувати. Ви ніде такого ніколи не побачите. Тобто це можуть бути якісь тимчасові споруди, тобто споруди, які не мають фундаментів, які швидко демонтуються. Те, що ми тут бачимо, ну, це капітальна споруда, яка не швидко демонтується, і така споруда не може існувати без фундаментів.
Впевнені, що тут можна, в принципі, забудовувати територію?
Да, есть разрешение.
А від кого є дозвіл?
Тут приходили, департамент.
С департамента везде уже сегодня как раз приходили.
Сегодня приходил, им показали документы, они ушли.
А з якого департаменту приходили?
Строительство какого-то. Он называл и я.
Міського департаменту будівництва?
<clears throat> Можна зробити якісь тераси там невеличкі. Тут порушений базовий клас складності робіт, клас наслідків. Він вказаний як перший, а насправді він третій, тому що ця, це будівництво розташоване в охоронній зоні пам'ятки. Ну і відповідно цієї будівлі тут, в принципі, не могло б просто, ну, її просто не можна тут було нічого будувати такого великого.
На офіційному телеграм-каналі Харківської міськради з посиланням на Юрія Сидоренка, директора департаменту у справах інформації, йдеться. Документи для початку роботи забудовник мав. Їх видало попереднє керівництво департаменту територіального контролю. За словами Сидоренка, законність цього дозволу нині перевіряють юристи міськради. А міський голова Терехов доручив зупинити будівництво.